Друзі, усім привіт! Вашій увазі моє чергове розпакування замовлення з магазину MOYO. І сьогодні це економна упаковка прального порошку торгової марки «Вухастик» масою 9 кг. Упаковано в оригінальну картонну коробку торгової марки «Вухастик», додатково проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. Додатково нанесено застережні знаки. Конверт із товарним чеком. Окремо MOYO надсилає електронну копію товарного чека на електронну пошту. Замовлення швидко оформили та відправили. Кур'єрська доставка зайняла рівно один день та була безкоштовною відповідно до діючої акції. Замовив два економних мішечки масою 9 кг. Пральний порошок торгової марки «Вухастик» з перших днів життя для прання дитячих речей. Не містить фосфатів, для білих та кольорових тканин, розрахований на 120 циклів ручного прання та орієнтовно 75 циклів машинного прання. Розроблено спеціально для прання білизни і одягу дітей будь-якого віку, в тому числі немовлят. Підходить для прання одягу людей із чутливою шкірою. Ефективно справляється із забрудненнями пігментно-олійного, білкового, вуглеводного характеру, а також із плямами від чаю та червоного вина на різних видах тканин навіть у воді за температури від 30 до 40 градусів за Цельсієм. Дата виготовлення. Таблиця витрати при різних варіантах використання. Порошок однорідний, білого кольору, без додаткових вкраплень, має легкий, ледве відчутний приємний аромат, без різких запахів. Порошок не утворює великої піни. Дякую за увагу!